Привітуліки, привітуліки, восьме листопада, вівторок. Ми вже попоралися. У нас все як завжди. Козлику сіна води, кізонькам сіна води і Вова покормив кабанчиків. У нас дуже холодно, туман. На цьому градуснику, ну, він показує завжди більше, тому що з, ну, з віранди тепло йде і на ньому завжди більше. Той, що на вікні, я туди не доберуся подивитися, той, що правильно показує. А цей зараз показує мінус один, ну, але насправді зараз більше, хоча вже двадцять хвилин на дев'яту. Отакий туман, у повітрі мряка, сиро, противно, дуже холодно, ще й вітерець. Так що ось така в нас погодка. Я зараз повертаюся в хату працювати. До речі, зараз покажу вам, ми нашу салаку почали ще вчора ввечері. Вставлю зараз <coughs> відео, добавлю сюди. Я планувала на ніч прибрати її до холодильника, а сьогодні на вечерю її куштувати, але скуштували ще вчора. Вона так пахла, вона цілий день у мене стояла на кухні з обіду і до восьмої години вечора. Простояла на кухні, вона добре просолилася, аромат на всю кухню стояв. Ми вирішили спробувати це. Це було дуже смачно. І вона не суха, вона м'якесенька, вона е, соковита, можна так сказати. Не дивлячись на те, що сама риба по собі не жирна. Ось так. Коротше кажучи, наша салака до завтра не дожила. Я ж залишила її при кімнатній температурі маринуватися. Треба взяти якусь, щоб з пузом була. Простояла вона декілька годин у мене на кухні. Ой, яка краса.
Чи не видно? Ось отак відділяється хребетик. І отака виходить філюшка. Смачна, малосольна, не сольона. Не бійтесь, дівчатки, мальчики. Ось отака виходить філюшка. Не дубова, не суха, як деякі пишуть, що буде як тирса. Ні. Дивіться, яке м'яско. Ніжнесеньке. М-м. Готуйте, смачного вам. Вирішила я перечистити салаку нашу. Тут знизу я ось уже нарізала, начистила цибульки дрібненько. А салаку всю почистила від хребтів. З'єднаю з олійкою, з цибулькою і полью олійкою трішечки. І на вечерю буде в нас картопля, але я ще не вирішила, чи то буде варена у мундирках, чи то буде печена в духовці. Все зараз перемішаю. Перечистила я нашу салаку, перемішала з цибулькою, з олійкою. І ось така на вечерю буде салака. А до салаки, напевно, що спечемо у духовці картопельки. Я її вже вимила, бо вона в нас сорокаденка і дуже багато глазків. Ну, не така рівна, як звичайно. Тому щіточкою все видраяла і хочу на вечерю спекти. Швидше намагалася все встигнути зробити, тому що нам сьогодні написали в місцевій групі, що, можливо, вимкнуть світло о другій годині дня. Тому я намагалася все встигнути до другої, але встигла. Салаку почистила, намастила, збігала картоплі набрала, голову помила, доки картопля відмокала, потім щіточкою перечистила всю картопельку. І ось і все. Тепер увечері, як або просто ввечері, або як світло дадуть, якщо його вимкнуть, поставлю в духовку і спечу на вечерю. Буде печена картопля.